Всім доброго дня. 27 липня, південь Київщини. Хочу показати сорт Шугар Тайм. Перший рік після посадки. Обрізався строгим веретеном з тоненькими приростами. Прирости були товщиною як дві спічинки, геть тонюсінькі. Дивіться, які дав прирости. На наступний рік, дасть Бог, тут будуть плодушки на цих гілочках, на однолітніх приростах. Як гарно. Просто деякі скептики казали, що сильно я його обрізаю. Дивіться, яке чудове деревце. Для чого я показую, щоб ви звірили і не боялися робити гарну обрізку персиків та нектарину. Це однолітній саджанець, був осінню посаджений, сорт Шугар Тайм. Зараз вам покажу ще один саджанець Флемінг фюрі пф24007. Формувався як кущом, буде розгалужено рости як кущ аличі. Перший рік після посадки залишив один плодик, бо продавці можуть нечайно перепутати сорт. Флемінг фюрі пф24007. Перше плодоношення, перший рік після посадки. Залишив плодик, такого робити не можна, але від цікавості нікуди не дінешся. Ось такі справи. Так що обрізати можна гарно. Персик дає на однолітніх приростах плоди. Треба держати ближче до штаму наші гілочки. Всім гарних врожаїв, мирного неба. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.